Що ж саме головне і важливе затвердив цей помісний собор, що важливо для нашого суспільства? Перше, це календарне питання, яке вже не один рік на вістрі уваги нашого суспільства. Помісний собор затвердив перехід на новоюліанський календар, тим самим поставивши у відповідність церковним канонам святкування більшості свят Православної церкви, на яких відзначаються або якісь події із життя Спасителя Господа Ісуса Христа, Матері Божої, або це дати шанування великих святих. Тепер більшість цих свят буде звершуватись згідно правил церковних на 13 днів раніше. Тим самим ми війдемо у відповідність правил церковних, так як звершують ці святкування православні християни 10 помісних православних церков. Ми, так би мовити, вже не тільки статутно, а і на ділі нашого богослуження повертаємось в родину православних церков в цьому аспекті. Всім парафіям і монастирям, які бажають залишатися на старому стилі, дано право залишатися на старому стилі і звершувати богослуження. Але вони повинні для цього зібрати збори, прийняти рішення на своїх зборах, що вони залишаються на старому стилі. І це рішення ми подаємо організовано у митрополію на розгляд Священного Синоду. Як правило, по всім рішенням стопроцентно буде даватися дозвіл і благословення. Тобто жодна громада, яка захоче залишатися на старому стилі, не буде обмежена в своєму бажанні. До 1 вересня нічого не змінюється. Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня, Нерукотворний Спас, далі все до 1 вересня ми продовжуємо. І ще усікновення глави чесного пророка Іоанна Хрестителя 11 вересня ми ще будемо 11 вересня звершувати, а вже наступного року будемо 29 серпня. Піст починається, як і раніше, Великодень розраховується, як і раніше, і аж всі свята до Троїці включно залишаються, як і раніше, святкуватися. Чому? Тому що Великий піст відраховується від дня Великодня. Так само Троїця відраховується теж від дня Великодня, тільки вже після неї. І Великодень відраховується по іншому обчисленню, враховуючи рівнодення весняне, Воскресіння після рівнодення весняного і після юдейської Пасхи теж має обов'язково бути після неї. І тому ці речі залишаються незмінними, їхнє відрахування не змінюється.